Беро большого у нас на сьогоднішній день, да, в плані составу не було. Вот. Спонсор цього ролику компанія Один Експерт. Де найбільші коефіцієнти та найшвидші виплати? Всі посилання шукайте в описі та першому коментарі до цього відео. Переходьте, реєструйтесь та отримуйте круті бонуси. Так, я по ігрі горіти не буду, тому що, зрозуміло, що всі. Мы расстроены, и футболисты расстроены, и болельщики расстроены. Ну, да. Я так подведу итог наших, нашего выступления в Лиге Европы. Да, мы начали в конце августа плей-офф. За это время мы сыграли да, 12 игр. А пока мы находились в турнире Лиги Европы, где на сегодняшний день это наш уровень. Да. И как только, да, ну и как только, говорится, попалась команда, да, Челси, это команда уровня Лиги Чемпионов, то на сегодняшний момент очень большая разница в классе, ну во всем, в индивидуальном классе, в командном классе. Так что здесь, говорится, я э, ребят все равно поблагодарил за эти 12 игр, потому что для них это неоценимый опыт. И то, что здесь восход... В нашем чемпионате да, делая, делают звезд да, из наших футболистов. Они все нормально понимают, но они тоже читают это все. Понятно, что где-то нам не хватило и, человеческого ресурса в плане того, что и те же травмы, и те же карточки. Так что да, мы могли чуть лучше выступить, будь все футболисты живы и здоровы но то, что мы имеем на сегодняшний день лучшего пока нет. Гармаш два мяча забил сегодня, к сожалению, из неигры. Вот. а то что поражение, я говорю, что из любого поражения тоже нужно э, что-то извлекать, и так что я говорю, что нет команд, которые не проигрывают. Мы сейчас видим, да. В в Лиге чемпионов особенно. Да, сейчас большая разница между топ-клубами да, и другими командами. Так что. Да, про это спорт проигрывают. Конечно, с таким счетом не хотелось проигрывать. И, но, говорится, класс есть класс. Проиграли 0-5, потому ну, могли 0-10. Хорошо, еще 0-5. Даже и третий колхоз принял Челси, обиграет нас. Уже не тот уровень, не 90-х, а 80 Где боролись, по 100 тысяч собирали. Люди играли сердцем, душой ходили. В... Сейчас не то, все, контракт, денежки скачем. Мы. Ну, в Олимпике, то в Десне, туда-сюда, Миша Сергеевичу, там, там, там. Ну, такое. Шабана, Бурда, туда-сюда. Мне тяжело, у меня душа болит за наш футбол, извините просто. Не расстаются. Конечно. Тем более, мы 5 проиграть что потом... пишу, я не помню за всю историю. Так Динамо, Ганбелл, Ну, і гравець в Динамо Київ. <ріпи> так і мене ганьбить, що, тим більше, що за всю історію, я здесь собой, щоб Динамо ні одного удару не несло, створ ворот. часи, проігрували там, ну, удари, блядь, там врывались, блохи, юран, туди-сюда. Бывшись, а нищили, бля, проривались, якісь то удари, бля. Ну щоб ні одного удара, бля. Скечный внимание. Где твои играют все? Ді, лахі, все. Не, це за ну з цим нічого не зробиш, нема, нема матеріалу, Фу. Якщо дошка гнила, з неї не витичить з матеріалу Ну нема, ну шмаркачі, діти грають, ні побіз Динамо такі. Це не рівень навіть другої ліги. Та ладно. Ну Друга Ліга це вже забув. Ну можуть грати там ну таке, ну, рівень слабонький. Не витягну, ні, гри ніякої, нічого, так подивився, дуже слабо. Ну на рівень Динамо, хлопці, подивіться самі, Динамо не може так ганьбити, це свалетний клуб, ні. Щоб такого грати легендарно, Може якась інша периферійна команда, правильно? Ні? Ну, але щоб Динамо такого. Ну, то думку біжимеш, підтримуєш? Це ж друга команда я програю, правильно? Це ж історія в солетику, ми вигравали кубки, суперкубу. Теж не можна так терпіти, правильно? І в цьому вся проблема, ніхто не ходить, і глядачі. Побачиш, що з Олімпіком був, пустой стадіон, ніхто не прийде. Вони... Це їх рівень такий, я не думаю, що вони щось додадуть, зростуть, щось. вони молоді, але не бачив такої перспективи якоїсь них. Я ж не замічаю. Молоді. Ну, такі... На такому рівні будуть грати, я думаю, може чуть. Нічого не зміниться. Я думаю, з цього нічого не буде. Ну, рівень чемпіонату. Тут вони можуть гравати в Десни, от, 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 Олімпіка, в зорі. В зорі 5-0 в а да? тут приїжджає второй состав, до да? третій, да? так? На одний з обіграє Челсі, так? Якщо взяти не ще роки 2-3 грали з Мансіті 0-0 на виїзді, правильно? 15 років тут з Чалсіми грали, я собі було 0-0 зіграв, правильно? Тут в 200 чемпіоні, так? Да? Основа, да? так? Все ж таки падає до да, нас Вниз, так? Да? Вниз, да? З тими шмаркачами нічого не даємо. Ну, вони так жорстко, як називають. Ну просто, ну а що молоді всі, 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 всі. ціганко, такі діт-лахи, на них подивиться. Ну, може, що виросте. Діти такі всі, заклахи, може, вирости. Виросли трошки. Ну всі вони, і той, бля, таких хлопчинка бігає, Шапаренко. Молоді, Миколка. Ну, де такі грали діти всю так, кажете, за Днамою. За всі історії. Раніше бойці грали, по бо там Зояць був такой, то Максимов, потом похлібаю, калітінцю, блядь. Та такі бойці росли, бо й всі. Було, любить, то було дивитися, було що йти, були ігроки, рібруха все там, блядь, щева, то що нігрок, то блядь, Та не тривож мою душу, брат.